Як абсолютно новий сингл, абсолютно новий сі ді з суперновим відео моїх перших гостей сьогодні ввечері, пані та панове. Цей сингл має унікальне звучання, сі ді включає ексклюзивні треки, а відео знято з використанням новітніх технологій. Вони перебувають на мега успішному і неймовірно успішному світовому турне, яке триває вже кілька місяців, і це тут, де брат Луї, вісімдесят дев'ятий, який називається Акмола, виступає перед величезною аудиторією.
Раніше це було Альма-Аті, і це якось було змінено і зроблено. Тепер це називається Акмола. Це десь посеред пустелі, але це була подорож, яка була дуже пригодницькою.
Ви її освятили.
Хто президент, ми були гостями.
Ви були гостями?
Але він піднявся на сцену під час «Брат Луї», і це було дуже весело, і ми трохи разом виступили. Він взяв участь.
Так, звичайно, брат Луї – це один з ваших дуже, дуже великих хітів. Це, так би мовити, ще раз переміксовано.
Так, це також не видання, як ти сказав, а зовсім нове. Його немає на альбомі в такому вигляді, як зараз.